Результатом роботи задоволений, бачу досить позитивну динаміку. Включилися в роботу два підрядники. Є контроль і з боку проектної організації, і з боку замовника, або, скажімо так, субзамовника, тому що основним замовником є адміністрація, це служба автомобільних доріг. Є громадський контроль, правоохоронні органи контролюють. Змінилося дуже багато. Практично завершено перший лот, який був по тендерах в лютому місяці. Два підрядники до 10 травня завершують повністю всі роботи по цьому лоту. 25-го завершився термін підготовки до підписання угод по другому лоту. Договори підписані. Підрядники приступають до виконання робіт по фрезеруванню і вирівнюючому шару по другому лоту. Таким чином, до 20 червня ми сьогодні домовилися з усіма причетними до цієї роботи завершити повністю всю роботу по фрезеруванню і нанесенню вирівнюючого шару. Моя позиція дуже проста. Коли ми закінчимо відновлення повністю дороги, ми всі павільйончики і вся інфраструктура, яка біля них буде знаходитися, значить, сміттєзбиральні контейнери, там, де ми будемо ставити, значить, туалети, ми все це передамо вам на обслуговування. Тому ви являєтеся головними замовниками того, влаштовує вас це чи не влаштовує, є якісь зауваження. Це зразок. Це не означає, що ми його вже поставили. Звичайно, він буде обшитий, звичайно, на ньому буде назва населеного пункту чи назва зупинки. Звичайно, ми повинні зробити, щоб там можна було повісити розклад, там повинна бути якась відповідна дошка. Звичайно, це все буде заасфальтовано. Можливо, є питання, значить, ми зробили там лавки. От мені подобається, що тут лавка стоїть збоку, розумієте, воно так, можна сумки поставити літом десь, вийшов з автобуса собі, якщо великий тягар, щоб було зручно.
Ні, ну звичайно ж це зручно. Це ж.
Ми по, значить, туалетах радимося зараз і думаємо таким чином, що там, де в нас великі зупинки, в населених пунктах, ми будемо туалети ставити. Є декілька питань по митниці, але, напевно, мені прийдеться говорити по цьому питанню і з керівництвом митниці, і з керівництвом фіскальної служби. Я буду звертатися до куруючого прем'єр-міністра, який веде цей напрямок, про те, щоб все-таки активізувати роботу митниці по надходженню коштів на рахунки обласної державної адміністрації. Поки що дефіцит коштів складає сьогодні 40 мільйонів гривень. Але це не є такі великі розбіжності, можна ситуацію поправити. І сьогодні було завдання поставлено для митниці в травні місяці забезпечити повне надходження коштів для того, щоб баланс між доходами і витратами був збалансований. А в цілому, ще раз хочу сказати, роботою задоволений.